Чесно кажучи, чи на розпаковку не тягне, тому що це прям мікро-міні-міні розпаковка буде, знаєте. Е, тому що все помістилося в рюкзачки. І перше, так, нам допомагає сьогодні і Сарочка, і Фрідочка. Фріда, хватить чесатися, ти вже в кадрі. Кажу, ти вже в кадрі. От. І перше, що я достаю з рюкзачка, це, фокусуйся, будь ласка, це такі а, насіння, соняшникове насіння, але воно, бачите, не хочу фокусуватися, але воно дуже гостре, дуже гостре, прям пекельне таке насіння. А, ну ладно, ну ви зрозуміли. Далі йде насіння з насінням, це вже не таке гостре насіння, це начебто з медом насіння. Ой. Ой. Так, далі у нас якийсь там чайок всратий. <laughs> Ділмах. Ну, то на роботу добре його там пити віднести. І ще ось таке насіння. Це класичне насіння, по-моєму, воно навіть навіть не солене. А, теж, блін, та що фігня, не хоче воно зніматися. Прям мікро-мікро розпаковочку хочу зняти, а воно прям не хоче. От. Насіння, насіння з насінням насіння, три насіння. А, солене, не солене і гостре. О, так наче нормально показує, бачите? От. Воно вже без кожуриння йде, і це дуже зручно. Далі дістаємо бананчики, куди без бананів. Банани мають бути завжди і всюди. Це перша їжа, я вважаю. І тут трошечки примнякались отакі бананові хлібці, чи капкейки, чи як ми їх називали в молодості, <laughs> в дитинстві кекси. Кекси, зараз кажуть капкейки, шість штучок, ось отакое. Що, більш нічого наче немає, да? А більш нічого наче і не... А, ні, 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 там щось для малих, для малих ось отаке. От. На цьому і все. Дякую за увагу. Отака була прям міні-міні-міні шустра розпаковка.